Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді дутики. Дутики Італія, екстра сорт, такі гарненькі дутики на липучку. Це в нас є розмір тридцятий. Такі дитячі дутики на е, таку шнурівочку стягується, двадцять другий розмір. Такі чоловічі дутики на таку шнурівочку, великий розмір. Розмір не вказаний, то десь сорок п'ятий, напевно. Дуже великі вони, таким всередині з кожушком, тепленькі, п'ять з половиною євро за кілограм. Ось такі на шнурівочки гарненькі, всередині теплесенькі, хутро, м'ягесеньке. І розмір на тридцять восьмий, напевно, зараз, може тут вказано. На тридцять восьмий, напевно, гарненька така танкеточка. Такі дутки, ой, дуже легенькі, гарні. На замочки, всередині такий кожушок тридцять шостого розміру, дуже легенькі, гарні. Такі дитячі брендові Ельза та Анна. Такі ось гарнесенькі. п'ять з половиною євро за кілограм. Це приблизно виходить двісті сімдесят три гривні за кілограм дутиків. Лот вагою шістнадцять і сім кілограми. Такі зверху, спереду на зав'язку, збоку на замочки. Розмір тридцять восьмий. Такі дутики з таким, з таким кожухом всередині. Дуже м'ягесенькі, теплесенькі. Це у нас розмір сорок третій. Такі на шнурівочки, гарні дутики. Ось такі дутики. Це в нас тут йдуть вони на зав'язочку, на липучку, а розмір тридцять шостий. Ціна цілого лоту буде чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривні. Дутики екстра сорту, такі високі, всередині з таким кожушком, тепленькі на шнурівочку, такі на липучку, тридцять п'ятий розмір, такі гарнесенькі. Це в нас тридцять сьомий розмір. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!